Всім привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Мене звати Надія, я з файного міста Тернополя. Христос Воскрес! Тому що ми ще так вітаємося, що Христос Воскрес, воскресне відповідно і Україна. Я обіцяла, верніше не то, що обіцяла, я питалася, чи цікаво буде вам, якщо зняти якийсь майстер-клас. Ну, зараз я спробую, не знаю, як воно в мене наскільки воно вийде, але от саме майстер-клас по набируванню. Зараз я вишиваю сорочку набируванням і хочу вам показати, як саме робиться той шов набирування. Можливо, вам буде цікаво. Ну, якщо хочете, от покажу кусочок. Це я вже почала рукав жіночої сорочки. Значить, що в нас тут йде? Бачите, самий верхній це йде зигзаг, один і другий. І воно за рахунок цього зигзагу утворює такий, як ніби ланцюжок. Так, далі йде набирування. Оцей темно-коричневий, це якраз йде набирування. От. Тут є 3, 1, 2, 3, тоді знову 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ну, 3 рядочки ніби. Тоді знову йде зигзаг, один рядочок і другий рядочок. Тоді це йде ретість, тоді якісь такі зірочки я придумала собі, щось мені так захотілося. Тоді знову ретість, тоді козлик, тоді той самий зигзаг, але тут є вже три рядочки зигзагу. Тоді знову ретість, це набирування, ну і відповідно узор, взір йде набируванням. Набирування, отут я попробую приблизити дуже близько. Бачите, тут є два рядочки набирування. Тут вже йде більше, тут є, по-моєму, 9, якщо я не помиляюся. 9 сюди, 9 сюди. Відповідно, тут також 9, 9, 5, 5, 5, 5. І знову тоді серединка тоді вже зашивається. Зараз я вам спробую показати легенько, не знаю, як воно в мене вийде, але маю надію, що все ж таки вийде. Якщо щось, то ви мені пишіть. Я ж кажу, я в попередньому відео просто запитала дівчат, чи було би цікаво таке. Ну, одна жіночка мені відповіла, що їй буде цікаво, і потім ще така Валя з Києва. Ну, ми знайомі з нею через Фейсбук, також вишиває, і також вона мені написала, що вона думає, що зробити майстер-клас це буде Доречно і буде дівчатам цікаво. Значить, набирування, ну, воно не складне. Я не можу сказати, що це складний шов, воно легеньке, просто треба уважно рахувати, і тоді все у вас вийде. Що хотіла ще сказати? Починається вишивати. Давайте я вам одразу буду пробувати показувати. Зараз тут я хочу камеру, щоб камера бачила, і буду відразу вам показувати. Спробую, не знаю. Я тут вже вишила, ну, вишила так, щоб вам було видно. Оце набирування, бачите, в два рядочки. Один, два. Один, два. Бачите, оце набирування в три рядочки. Це набирування йде вже в 5 рядочків. Це тут вже більше. Ні, тут 5 також, але інша через кількість, інша через стібок має іншу кількість ниточок. Ну, і тут так само набирування, але ще інша ниточка. Значить, що вам хочу сказати? Набирування починається завжди вишивати. Якщо ви вишиваєте правою рукою, вишивати починається зліва направо, так як ми пишемо. Ниточку я тут взяла в 4 ниточки. Ну, 4 ниточки. Тут є ДМЦ ниточка, але в 4 ниточки. От є на кінці. Я завжди беру двометрову ниточку, складаю її вдвоє, і оці кінчики пересуваю в голочку, а тут зараз буду робити петельку, <clears throat> щоб закріпити стібок. Значить, дивіться. Значить, ще що хотіла сказати. Набирування робиться в основному через 4 ниточки або через 6 ниточок. Ну, має бути, зараз я пробую так, щоб я в камеру видно було, але щоб я через вишивала не в камеру, а так. В основному парне число 4 ниточки. Ну, от тут 4. <clears throat> Ну, 2 робиться дуже рідко, або 6. Оце от 6 ниточок. Через 6 ниточок робиться стібок. Оце через 4 ниточки робився стібок. Оце через 2. Через 2 добре на отакій панамі робити, воно гарно зробиться. А якщо на домотканому полотні, ну, на лічильній тканині, то не буде так зручно, воно гарно буде виглядати. Це також через 4, це через 4. Так, значить, дивіться, спочатку що робиться? Вишивається зліва направо, щоб ви собі запам'ятали. Значить, беремо, що рахуємо? 2, ну я вишиваю, зараз дивлюсь в камеру і вишиваю 2, 4. Бачите, проколола. Так, де той наш хвостик буде? От хвостик. І так його трошки підтягую, щоб він там ніби на виворіть виліз. Так, і тепер знову вколюю, бачите, тут. Зараз це просто перший так буде, а потім будуть інші по-іншому. Ну. Так, вколюю наступний рядочок, але вже тих дві ниточки пропускаю. Бачите, посередині, вколюю попереднього стібка всередині. Тобто було на 4, то я вколюю на 2. От.
Витягую, так. І знову підняла вам просто догори ниточку, щоб ви бачили. Дві отого, що ніби як попередньо, і знову через 4. І в серединку наступного стібочка. Бачите? І знову рахую 4 ниточки і в серединку наступного рядочка, стібочка, вірніше. Ну, це не буде серединка стібочка наступного, а серединка цього стібочка буде початок наступного. <laughs> Так, якось хочу пояснити, так, щоб вам було зрозуміло. От, бачите, отака робиться лінія. Ще що хотіла сказати, набирування добре робити. Потрібно підібрати, вдало підібрати товщину нитки. Тобто на 14-й, отут це 14-й Белфаст, по-моєму, 14-го каунту я роблю в 4 ниточки. Бачите, воно отут гарно тоді, гарно отут заповнюється. Тобто воно не має бути, не має світитися. От бачите, в 4 ниточки оцих два рядочки. Оцей зеленим це зроблено два рядочки набирування. Оце отут воно є. От. Отут, бачите, тут воно ніби світиться, але я спеціально взяла таку канву, щоб вам було добре видно, щоб ви розуміли і бачили. Отут, бачите, тут вже ніби воно не так світиться. Якщо повністю зашити, то воно зашиється повністю і не буде видно. Так. Чекайте, бо вже заплуталась ниточка. Ну, то таке. Бо я на руках тут, можливо, і руки трусяться, бо так, щоб вам було видно. Так, бачите, 4 і знову 4. І тепер, наприклад, нам треба зробити хвильку, то ми вже не йдемо вниз, ми перше йшли вниз, так? А вертаємось догори. Бачите? От. І знову рахуємо 4 ниточки. Ой, зачепила камеру. І знову 4 ниточки. І знову 4 ниточки. Бачите? От, тепер вже будемо опускатися вниз, ніби по чи ні, 1, 2, 3, 4, п'ятий буде і вже буде вниз йти. Бачите? Отак. І так воно вишивається зліва направо. З виворотів утворюються от такі от маленькі стібки, бачите? Такі маленькі невеличкі стібки. От я вам покажу всі ті, що вишиті, бачите, ну тут я перетягнула просто ниточку, бо тою самою ниточкою вишивала, щоб не обрізати її, то я вже просто перетягувала. Але взагалі отакі от маленькі стібки утворюються. Бачите, тут взагалі хвилька там, де подвійна. Так, це отаке от набирування. Але якщо вам треба вишивати вже в іншу сторону, то стібок також має бути такий маленький. Тому треба тканину повернути.
От, і знову ми ніби її повернули догори дригом, але вишиваємо знову зліва направо. Тобто вертаємося. Я просто по тому самому роблю, коло того самого роблю другий рядочок, щоб ви бачили. Бачите? І знову рахуємо 4 ниточки. Ну, я не знаю, дівчата, ви мені кажіть, чи вам видно і чи вам зрозуміло те, що я пояснюю. Я стараюсь ніби так, щоб було зрозуміло, але ж кажу, я не знаю, чи мене всі зрозуміють. От, 4 ниточки знову в серединку. І знову, чекайте, щось не то я пішла. 2, 4, добре, 4. От, бачите? Так воно ніби вверх-вниз, піднімаємося вверх-вниз. І за рахунок цього утворюється оце от набирування. Ну, як на мене, на цій тканині треба брати грубшу нитку. Ну, тобто, можливо, 6 складень навіть, якщо це ДМЦ. Можливо, можна вишивати, звичайно, і брати там пері чи ірисом колишнім таким, щоб був ірис. Ну, тут треба попробувати, щоб ви бачили, як вам, бачите, ніби чуть-чуть воно все одно світиться. Треба товстішу ниточку. Ну, але це на панамі. Так от, я спеціально, я ж кажу, я спеціально взяла панаму, щоб вам було добре видно ті дирочки, куди я їх пхаю, де я випихаю голочку. Так, це, от бачите, було в мене що тут 5 і, відповідно, назад вже тоді вийшло 6, вертаємося. Отакий от. Якщо хочете, так, повертаюся знову. Тканину повертаю. Набирування тільки повертається, тому що якщо не повертати тканину, то треба або руку отак викручувати. Якщо вам зручно, ви можете так робити. Я так інколи вишиваю, якщо мені так, щоб не там 2-3, щоб не перевертати. Але взагалі-то краще перевернути, щоб було рівненько. От дивіться, зараз я вам покажу в два рядочки набирування. Тут так само 4 беру, бачите, всерединку наступного. Так. І це один раз було вниз, а тепер буде 4 і одразу вверх. Тепер буде вниз. От, бачите? І одразу вверх. Вниз. Ну, і одразу. Я хочу тут дивитися в камеру, що вам видно, і хочу вишивати поза камерою, бо мені самій в камері добре не бачу. Мені краще так тканина, бо камера ніби... Ну, я вже настільки близько ніби стараюсь вишивати, щоб ви бачили. Бачите? Вниз, вверх. Оце таке от подвійне. Ті всі вони стандартно, от так само. Вишиваєте отако, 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 отако. Тоді вертаєтеся.
А можна, інколи є так, що тільки треба отакий ромбик вишити, тоді через деякий період, ну, проміжок знову рахуєте, знову собі вишиваєте інший. Бачите, отаке от виходить набирування. Вона зовсім не складна техніка, зовсім легенька, цікава тим, що, ну, в принципі, нею швидше вишивається, як хрестиком. Просто треба брати ниточки в більшу складень, ниточку в більше складень, ну, в 4, там, наприклад, якщо хрестиком, в основному вишивається в 2, рушники вишиваються в 3. Тут треба брати в 4 або й навіть в 6, ну, залежно від тканини, я ж кажу. Залежить від тканини. Я б, наприклад, на цій тканині можна брати 6. Мені щось так здається. Ну, треба спробувати. Просто я вам хотіла показати, щоб ви бачили саме оті дирочки, як вони просвічуються, щоб ви бачили, як воно виходить. Бо на цій, от де я вже вишиваю, ой, я не взяла ще одного рукава, то тут, бачите, в 4 якраз добре, бо воно гарно, гарно закриває все. Ну, тут буде воно все зашите, там, ви попереднє відео бачили, я там показувала перед чоловічої сорочки. Бачите, тут 4 якраз нормально. Ну, ніби воно отут зараз світиться, але коли вже даємо далі, то воно підпихає одне під другого, і тоді воно досить, досить гарно вже тоді закриває, не видно. Ну, я ж кажу, отаке набирування, я не думаю, що це воно дуже складне, воно легеньке в виконанні, можете пробувати. Якщо вам сподобалось, ви мені пишіть, лайкайте. Буду рада бачити вас на каналі, буду пробувати, якщо це відео вдасться, ну, мається на увазі, воно вам сподобається, то я буду пробувати ще інші знімати відео, саме по майстер-класах, по різних швах, навіть те саме зубцювання, чи козлик, чи ретість. Ну, що вам підійде, що вам... Я буду пробувати, а буду бачити вашу реакцію, звичайно. Набируванням, крім того, що можна просто вишивати, набируванням можна декорувати. Тобто десь треба дати якийсь декоративний шов. В серветці, в рушникові. Ну, не маю я зараз коло себе, щоб я вам показала, бо просто рушники ще в Тернополі, я на дачі. Ну, не рушники, на серветках я робила. Навіть на сорочках, чи чоловічих, чи жіночих. Інколи щось треба, якийсь декоративний шов, щось прикрасити, щоб вже не вишивати хрестиком довго, то можна набируванням взяти і буде досить цікаво. От я вам покажу свою сорочку жіночу. <clears throat> Вишивала я колись давно-давно, тому що дуже-дуже дрібненька тканина. Зараз би я вже, певно, не потягнула на ній. От бачите, це тканина, вона така не зовсім біла, але білою ниткою зроблено набирування. Якщо видно, ні, я бачу, що видно в камеру. От бачите, оце набирування якраз. Ну тут я робила в дві ниточки, бо це пішов як декоративний шов. Хоча можна робити і в чотири ниточки. Бачите, отут великий, де ж там моя була десь така теж, ага.
От, бачите, великий ромбик пішов, тоді маленький ромбик, знову великий. І отут в маленьких таких, бачите, такі маленькі ромбички виходять. Ну, по-різному можна набирування робити по-різному. Ну, тут воно в мене, я його робила трошки не так, як мало би бути, не по правилах, бо це воно не попадало в серединку, я, по-моєму, робила по-іншому, ну, але це щось таке подібне до набирування, можна і таке пробувати. Бо звичайне набирування, то я ж кажу, тільки парне число і в серединку попереднього стібка на одну лінійку, через одну ниточку. Тобто в наступному рядочку одразу набирування робиться з рядочка в рядочок, в кожному рядочку. Не так, як хрестик, наприклад, через дві ниточки, а в кожній ниточці. Бачите, от в кожній ниточці робиться. От ниточка і одразу знову ниточка. В кожній, в кожній ниточці робиться набирування. Ну, можна, звичайно, через одну робити, там, якщо якийсь декоративний шов, воно буде також цікаво дивитися, але в основному робиться так, по-правильному так. Ну що, буду дякувати вам всім за увагу. Маю надію велику, що вам сподобається відео. Можливо, буду ще пробувати тоді, я ж кажу, знімати. Ну що, всього всім вам найкращого, мирного нам неба всім. Бо сьогоднішня тривога далі. Ой, сьогодні 1 травня в нас, ну, зранку вночі в нас була далі тривога. Богу дякувати, в нас нічого не сталося. Не знаю, ще навіть не читала, що там Київ, Київська область, але маю надію, що все буде добре. <clears throat> Так що рада вас всіх бачити. Чекаю вас в наступних відео. Поки що не знімала ще нічого, що я вишивала за попереднє. Ну, попереднє відео то я знімала, що я вишивала, а зараз я вже працюю виключно над цією сорочкою, так, щоб вже її закінчити. Ну і ще хотіла рушничок той до Великодня з яєчками такими рожевими я вишивала. І щось я не можу знайти до нього мережево. Вузеньке те маю, а от по кольору широке нема такого. Ну, щось я придумаю ще. Так що всіх вас рада була бачити. Всім вам гарного дня. І що, основне, даху над головою. Дякую нашим хлопцям за те, що ми можемо знімати те відео і можемо вам показувати. Ну, але, як мені написала Валя, це наш мистецький вишивальний фронт. Так що дякую всім, всім до зустрічі, па-па.